Дуже часто бачимо, як помирають молоді люди, які могли би багато ще зробити у своєму житті, які були добрими, які були праведними. Чому Господь забирає людину в молодому віці?
Ми не знаємо, це є воля Божа. Але в Святому Письмі, в книзі, одній, одній, я вже не пригадую докладно, в котрій книзі з цих книжок, що називаються Книги мудрості, є свого роду відповідь. Там, власне, таке питання поставлене приблизно як те, що ви ставите. Люди дивуються, чому вмирає добра молода людина? Остаточно, наше життя є дар від Бога, і Бог нас, коли хоче, коли вважає за відповідне, за своїм Божим планом, може забрати з цього життя. Яку відповідь дає Святе Письмо, власне, ця книга, яку я хотів би зацитувати? Люди дивуються, чому? А відповідь так і звучить. А може Господь взяв його молодим, щоби він у житті не зіпсувся, щоби не став злою, поганою людиною. Тому забрав його молодим. Пам'ятаємо, смерть – то не є кінець життя. Смерть – це є перехід з одної форми до іншої, до того, що ми називаємо вічністю. Тому не треба дивитись на смерть як якусь страшну трагедію. Боже милий, він молодий помер, чи вона молода померла. Але вона, може, є дуже вже щаслива у Господа Бога, бо перейшла до вічності з Богом. І знову ж повертаюсь до тої відповіді Святого Письма. Господь Бог знає найкраще, коли кого кликати до себе.